Якщо ви бачите перед собою ось це, це означає мінус Lexus з вашої банківської карти. Я недавно побачив таке відео в інтернеті і вирішив перевірити. Приїхав у Mountain Residence, і що я вам скажу, я не рекомендую цей заклад, сюди дійсно не потрібно їхати, тому що після того, як ви побуваєте в ньому один раз, ви захочете другий, третій і десятий. Кімната, на секунду, яка коштує чотири п'ятсот. У цю вартість входить спа і в цю вартість входить е- сніданок. Ось така невеличка кімната з таким балкончиком. Погляньте, яка з балкончику краса, ліжко, диван, стіл, кухня і ось така ванна кімната. Йдемо, до речі, покажу, які тут сніданки, сніданки шведська лінія. Різні канапочки, різні м'ясне, різні фаршировані яєчка, ось тут різні овочі, фрукти, різні хлібчики, тости, шакшука, український стіл, сало, огірок, капуста. Все це з ось таким видом. Покажи, <laughs> яка шкалка. Тут маємо такий, я називаю дитячий басейн, тому що тут невеличка глибина. До речі, ну тут мокнуті дорослі, але він не глибокий. Ось тут зона з різними саунами, їх є тут дуже багато. Тут дівчата ходять, добре, ви знайомитесь? Ось така спа на вулиці. Дуже цікаві ванни офуро. Це ванни з різною температурою води. Тут така тепла, тут практично <laughs> кип'яток і там холодно. Також тут є ось така лазня мольфара, виконана з глини повністю. Така пічка, лежачки і ось таке панорамне віконечко. Ось тут маємо ще ось такий басейн з дуже цікавою чашею, яка ніби виступає за будинок. Це, якщо не помиляюсь, десятий поверх.